Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Мав сьогодні спілкування з декількома людьми, які живуть в помиральній ямі. От, і ти з ними спілкуєшся, і реально ти відчуваєш, як ти стоїш там згори, так, там, де люди працюють задля перемоги, конкретно двадцять чотири на сім, дієво. Дивишся на них, слухаєш їхні там, ну, помиральні ці всі історії, так, і думаєш, чоловіче добрий, ну, чуєш, ти просто викидай гроші на гору, щоб нам тут було за що нормально працювати якомога краще, поки ти там в своїй, в своїй помиральній ямі розповідаєш там, як все погано. Так? Ну, все погано, ти помираєш. Щоб помирати, грошей не треба. Вони треба, щоб боротися, перемагати, домінувати, панувати, так? Зокрема, у нашій переможній Україні. Ну, то підтримай. Тобі все одно різниці нема, ти все одно помираєш. Викидай гроші, давай їх сюди. От, потім, коли ми благополучно завдяки, зокрема, твоїм грошам переможемо, ти там вилізеш, роззирнешся, зітхнеш, о, знову не вдалося померти. Так, а так хотілося. Отакі от гаразди. Ну. Кожному своє. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.